Зараз ця рослина виглядає безпечною, але через кілька тижнів під час цвітіння перетвориться на злісний бур'ян. Пилок амброзії спеціалісти вважають найагресивнішим алергеном, адже він може призвести до астми. Під час третьої осінньої хвилі алергії чимало закарпатців страждають від цієї рослини. Більшість плутає симптоми реакції на амброзію, а це нежить, почервоніння очей, сльозотечивість, біль у горлі, із застудою. Тож перед вибором лікувальних препаратів треба проконсультуватися з фахівцем.
Зазвичай лікарські засоби, які для лікування алергії, відпускаються за рецептом лікаря. Бувають випадки, коли люди звертаються без рецептів лікаря і уточнюємо, чи раніше приймали, чи раніше мали в анамнезі дані хвороби. Можемо відпустити і без рецепта лікаря, якщо в людини є необхідність, а до лікаря вона не має змоги зараз звернутися, бо це вихідні дні, або пора дня, коли вже немає прийому у лікарів.
Найкращий варіант для уникнення алергічної реакції – поїхати з дому на період цвітіння амброзії. Утім, не всі можуть дозволити собі мандрувати два-три місяці, тож фахівці заспокоюють, існують й інші дієві методи боротьби з алергією на цей бур'ян.
Треба занавішувати вікна марлею, вологою, робити вологе прибирання, щоб цей пилок не залітав у квартиру. Є певні медикаментозні засоби, які треба приймати, щоб прояви цієї хвороби були мінімальні, щоб хворі легше перенесли цей сезон. Є також гелі, якими можна замазувати слизові оболонки, щоб ця, цей пилок не осідав різко на зменшити контакт.
Медики запевняють, алергію на амброзію можна вилікувати. Для цього треба взимку пройти обстеження в лікаря-алерголога, який призначить спеціальні препарати. Їх слід вживати на початку весни, щоб організм встиг виробити імунітет до пилку. Якщо робити такі процедури кілька років підряд, то алергії можна позбутися зовсім.